Привіт! Сьогодні я запрошую вас на прогулянку у зимовий парк, де ви познайомитесь з пташками, які зимують у нас в Україні. Тож закривайте очі і уявіть, що ви опинилися у зимовому парку. А ось послухайте загадку. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Синиця – це рухлива, енергійна і дуже гарна пташка. Природа обдарувала її яскравою зовнішністю. Черевце у неї лимонно-жовте, розділене чорною смугою, білі щічки. Синиця – птах невеликого розміру, з сильними лапками та коротким дзьобиком. Синички бігати по землі не вміють, але вони вміють скакати. Синичка велика трудівниця. До зими готується влітку, ховає багато насіння й зернят, а коли настають сильні холоди, синиці об'єднуються в зграйки, разом їм легше прохарчуватися. Здавна люди помітили, якщо синиці в зграйки зібралися, чекай холодів. А ще з давніх часів селяни прикормлювали синиць, адже ці пташки поїдають величезну кількість комах-шкідників. Навіть є така приказка «Клопотуха синиця, саду захисниця». А ось ця пташка вам добре знайома – це сорока. Давайте її розглянемо. Що можна сказати про розмір сороки? Вона велика, в неї великі крила, лапки в неї сильні та чіпкі. У сороки чорна голівка, чорний довгий хвіст і крила, а живіт і боки в неї білі. Сороки можуть жити в лісі, а можуть і вибирати собі зручну місцину в місці близько людей. Характер у цих пташок досить скандальний, і ведуть вони себе дуже шумно. Якщо у дворі оселилися сороки, то, напевно, влітку весь будинок буде прокидатися від їх галасливого скрекотіння. Взимку чомусь сороки поводяться тихо. На землі сороки або ходять, або смішно підстрибують. Ще одна особливість сорок, помічена людьми, у них дуже велика тяга до яскравих предметів. Вони тягнуть до себе в гнізда різні блискучі дрібниці і навіть можуть забратися в житло людини через відкрите вікно. Сороку в народі називають сорока білобока, сорока скрекотуха або сорока-воровка.
А ось зграйка горобців. І всі вони без штанців. Сірі свитки повдягали, за штанці вони не знали. Давайте їх розглянемо. Горобець – невеликий птах сіро-коричневого кольору. Спинка у нього коричнева з чорними цятками. Грудка світло-сіра або біла. Горобці завжди живуть поруч з людиною. Вони харчуються всілякими зернятками, а навесні бруньками. І тільки своїх пташенят вони вигодовують комахами. Ці птахи не відлітають на зиму у вирій, вони залишаються у місті. Селяться горобці як окремо, так і зграями. Коли їх багато збирається на одному дереві, вони можуть підняти неймовірний галас, так цвірінькають, що не чуть нічого навколо. Горобчики часто забіякуваті і задеркуваті. Вони дуже спритні та верткі. З горобцями пов'язані різні народні прикмети. Одна з них така: горобці люблять купатися в пилу перед дощем. А ось погляньте, ще одна пташечка, яка зимує у нас в Україні. Це омелюх. Він прилітає до нас взимку, там, де росте багато ягідних дерев.